Дивиться. І так, створюємо даний об'єкт в середовищі Scratch. Значить, я собі його, щоб мені було видніше, зроблю яким чином. Ось так переміщу картинку <clears throat> зменшену в оцей куточок. Далі моє робоче вікно теж я отак на пів екрана майже звужу, щоб бачити і зразок, і могти працювати. І так, отже, дивимося, це в нас сцена, так? Для того, щоб намалювати сцену, наводимо на адаптивне меню сцени, вибираємо «Намалювати». Вибрати таке у нас не вийде. Відкривається векторне середовище редагування чи малювання, векторний редактор графічний, скажімо так. І ми маємо намалювати те, що бачимо на зразку. А що ми тут бачимо? Ми тут бачимо синє небо. Далі ми бачимо сніг білий внизу. На задньому фоні у нас ялинки білі засніжені. І зверху дві хмаринки синенькі, які ледве видно. Так, і, ну, відповідно, сама оця ялинка, вона ж теж відноситься в нас до сцени. Того, з чого ми почнемо малювання. Значить, можна залити весь екран якимось одним кольором. Значить, дивіться, заходимо в заливку, вибираємо заповнення. От, і вибираємо колір, який буде нагадувати нам небо. Бачимо, що небо в нас має градієнт, там переход, але ми зробимо трошки простіше, просто виберемо сплошну заливку одним кольором. Тому що тут я не бачу, де в нас може бути градієнтна заливка. Хіба що, ну, зараз спробуємо. Дивіться, я нажимаю залити заливку, нічого в нас не виходить. Чому? Тому що немає фігури. Я вибираю прямокутник і будую великий-великий такий от прямокутник. Дивіться, межа. Значить, межу я взагалі хочу вимкнути. Так, тобто вибираю тут 0. Бачите, 0 межі, немає ніякої межі. Далі заповнення. А от тепер, коли я побудував прямокутник, дивіться, у мене зверху є варіанти. Сплошний цвіт, градієнт, зліва направо, зверху вниз і по центру. Я вибираю зверху вниз. Зверху в мене синій колір, знизу має бути в мене світліший колір, тому я ось такий от вибираю. Щось середнє виходить між блакитним і зеленим, тобто можна підрегулювати його тут нижче. Так, ну давайте сюди підемо. А вищий колір зробимо темніше. Ось так от у нас відбувається зараз перехід від синього до блакитного. Скажімо так, оце і буде наш градієнт. Далі можемо за допомогою мишки підредагувати. Значить, дивимося, ось наш оцей білий прямокутничок. Це та частина, яка буде видима на екрані. От я саме так і її підналаштовую. Все, фон у мене зроблений. Відповідно, кота мені не потрібно, я його взагалі видаляю.
Далі, що ми бачимо на зразку? Ми бачимо хмаринки, так, вверху. Значить, як їх можна побудувати? Декілька варіантів є. Або за допомогою фігур робити рівні хмаринки, ну, з кола вгадувати, або за допомогою пензлика. Я думаю, пензлем буде набагато простіше. Якщо ми візьмемо якийсь колір такий посвітліший, то, думаю, це буде нам тільки плюсом. От на даний момент у нас ось така от кість, бачите, вона тонка. Тобто або ми малюємо кісточкою хмаринку і заповняємо її, або ми робимо кість великою, дуже великою. Так, значить, що в мене? Ctrl-Z, ось, відміняю я дію. Наприклад, 100-й розмір, так, і ось отака буде у мене кість. І я нею малюю отак хмаринки. Тобто два варіанти. От перша хмаринка. Давайте, мабуть, не 100-й, я 80-й візьму розмір. Ось так от. Отака от у мене хмаринка буде перша. Другу хмаринку я намалюю за допомогою, ну, як в мене там і було, 10-й розмір, за допомогою заливки. Тобто я ось так от намалюю хмаринку, зводю межі, вибираю заливку і що? От, да, у мене градієнтна стояла. Ні, я беру звичайно. І заливаю, бачите, що в мене виходить. Тобто два варіанти хмаринок. Який вам більше подобається, такий ви і зробите. Оце за допомогою кісті звичайної, це за допомогою широкої кісті. Тобто, ну, я думаю, широкої красивіше навіть вийшло, чим з заливкою. Це вже ви будете експериментувати і зробите так, як вам більше сподобалося. Далі внизу ми бачимо засніження. Оце, так, сніг плюс ялинки. Також за допомогою чого? За допомогою нашої кісті вибираємо абсолютно білий колір, тобто насиченість на 0. Вибираємо тут десь, ну не знаю, 70-й розмір кісті і починаємо малювати. Значить, дивіться, як у нас малюється ялинка. Зверху донизу, ось за допомогою таких от рухів ми малюємо ялиночку. Ну і тут переходи невеличкі. Ось так. Одна ялинка побудована. І що там далі? І одна велика, висока, одна маленька з другої сторони. Так? Значить, ось так от малюємо маленьку ялинку, і десь тут буде в нас отак от більшенька. Ну, трошки не так в мене виходить. Треба також багато експериментувати, щоб нормально все вийшло. Так, отак от, допустимо, воно піде у нас. Далі там і не видно, вже неважливо. Цю першу можна було зробити менше, але в мене вийшло так. У вас теж по-своєму якось там вийде. І між ними, між цими двома ялинками, теж у нас тут все заметено, засніжено снігом, так? Засипано. Ось так виходить фон у нас.
Далі, ну, щоб точніше були ялинки, не такі вони заокруглені, можна не 80-й, можна 50-й розмір кисті брати, тоді буде краще працювати. Тепер подивіться на основну ялинку. Значить, основна ялинка – це також фонове зображення. Його можна побудувати, це зображення, за допомогою геометричних фігур, а саме за допомогою трикутників. Але бачимо, в нас тут трикутника немає, так, у нас є прямокутник, коло і лінія. Прийдеться малювати за допомогою ліній. Так, а ну якщо я побудую прямокутник, ні, в мене тут немає переформатувати, він мені не підходить. За допомогою ліній, значить, будуємо. Як хочете, можете знизу починати, можете зверху починати. Бачимо, що у нас йде спочатку там прямокутник, це стовбур. Так, от вибираємо місце, де буде наша ялинка, ближче до лівого краю, і будуємо прямокутник. Заливаємо його коричневим кольором. Ось він в кінці у нас, наче коричневий. Це буде наш стовбур. Так, далі межа в нас невидима, вона нам не потрібна, і починаємо малювати за допомогою ліній. От межа тут 1. Бачимо, що межа товстенька, можна вибрати там третю, четверту товщину межі. І починаємо будувати трикутники. Тобто, ну, дивіться самі, щоб ще в нас там вліз наш сніговичок. Тобто можна, ну, нижня сторона має бути широченька. Ось, допустимо, така. Далі з'єднуємо, дивіться, від нашого цього кута лівого, ведемо приблизно до центру лінію. Ось так. Ну, можна де зробити? Можна зробити до центру ніжки самої. І від іншого кута також. Ось, з'єднали ми. У нас получився трикутник. Так, вибираємо тепер заливку, шукаємо зелений колір. Де він у нас зелений? Ось такий. І заливаємо цей трикутник. Вибираємо мишку. І цей елемент у нас що? Значить, можна зробити копію. Натискаємо на копію, вставити, і появився скопійований трикутник. Далі його трошки звужуємо. Ось. І виходить у нас що? Получається другий шар ялинки. Так? Межа у нас колір буде мати чорний так само. Все, готовий другий ярус. Опять копіюємо, вставляємо, піднімаємо трошки вище і звужуємо. Тобто наша задача була побудувати лише нижній ярус оцієї ялинки. Далі все будується за допомогою копіювання і вставки копії. Ось, звужуємо так. Там скільки захочете ярусів, стільки зробити. На зразку у нас 5, можете більше трошки зробити, якщо забажаєте. Ну, мінімум повинно бути 5 ярусів ялинки у вас.
Так, ну от ялинка наша нібито й побудована. Далі ми маємо розфарбувати, прикрасити нашу ялинку чим? Оцими кульками новорічними. Для цього вибираємо просто коло, еліпс і будуємо шарик ось такий. Значить, межа відключена, бачимо, а заливка там буде, ну хочете, нехай буде градієнтна, не хочете, вибираємо якийсь один колір і переміщаємо на нашу ялинку. Ось перемістили кульку, так само її можна що? Де воно у нас? Скопіювати. Значить, вибираю я її, цю кульку. Ага, не хоче воно копіювати, тому що в мене інструмент вибраний коло в даний момент. Щоб копіювати можна було, треба вибрати інструмент, обрати мишку. Копіюємо, вставляємо і переміщуємо в інше місце. То бачимо, червоних у нас достатньо багато. Тут можна поробити копії червоних шариків і порозставляти на різні яруси. Потім скопіюємо, зробимо там зелені чи сині, різнокольорові, і теж порозставляємо по різних ярусах його. Тобто буде у нас ялинка, але вона в різних кольорах має бути, не лише червоні. От, скажімо, червоних з мене досить. Тепер я вставляю копію і роблю його вже жовтим, наприклад, цей шарик. Копіюю жовтий, вставляю жовтий і теж розставляю по різних місцях цієї ялинки. Звертаю вашу увагу, що крім наших шариків, оцих, на ялинки ще є біла смужка, так, як наче дощик там чи сніжок посипаний. Її також прийдеться зробити. Так, ставив я жовтий, тепер зробимо третій колір. Ну, дивіться, хочете по зразку, хочете свої кольори підбирайте, там, чи салатовий, чи отакий от синій, чи фіолетовий, чи розовий, там, якщо вам сподобається, те й зробите. Так, чим більше буде різних кольорів, тим краще. Можна ті, що вже існуючі, теж поперефарбовувати, якщо, на вашу думку, там їх забагато. Так, ось, подобавляли. І тепер сніжок за допомогою кісті. Включаємо кість, включаємо білий колір, ставляємо ширину десь, не знаю, 15, давайте спробуємо. Може, 15 замало буде, то 25, ну, підберете під свою ялинку. І починаємо ось так от підмальовувати. Бачите? Значить, якщо не подобається вам, відміняєте попередню дію за допомогою цього от інструмента і починаєте малювати так, як вам подобається. Так, значить, дивимося, що у нас тут не виходить. Не виходить поверх нашого малюнка малювати кістю. Значить, що ми робимо? В такому випадку, якщо ми вже все намалювали, це нас влаштовує, ми можемо перемикатися в растрове зображення. Ось у растрове переключилися, вибрали кість, так само білий колір, і в растровому графічному редакторі ми вже будемо малювати поверх любих об'єктів. Ось тут дивіться, отак от. Помалювали сніжок, тут теж помалювали сніжок.
Попідмальовували. Бажано цю границю не затирати, хоча вже там як вийде. І ось тут сніжок получився у нас. Так, сцена готова. Переходимо ми тепер із сцени до чого? До самих виконавців. Значить, дивимося, у виконавців у нас є сніговик і стрічка зверху. Значить, нажимаємо ми на обрати спрайт, нажимаємо на кнопку малювання і включається у нас режим малювання чого? Виконавця, тобто спрайта, у векторному режимі. Вибираємо ми що для побудови нашого сніговика коло. Межа має бути у нас тут, навірно, по товщині третя, четверта товщина. Заповнення, ну, ніякого не треба, чи білий нехай остається. І будуємо рівне коло. Ну, намагаємося побудувати рівне. Дивимося на зразку по висоті, чи таке, чи трошки зменшити треба. Далі можна буде відредагувати за допомогою масштаба. Перше коло у нас готове. Далі будуємо друге коло, воно має бути трошки менше, ну, як сніговик звичайний, і ложимо поверх попереднього. Бачимо, у нас не так, як на зразку, значить, нижнє коло у нас лежить позад середнього, а тут навпаки. Що робимо? Нажимаємо на коло любе, або перше, або друге інструментом обрати, і переміщаємо на задній план. Ось на задній план. І тепер так само, як на зразку у нас. Далі голову будуємо. От маленьке коло повинно бути, але настільки маленьке, щоб в нас там влізло ще що намалювати обличчя йому, так? Значить, вибираємо інструмент стрілочкою і стрілочкою вже переміщаємо його. Не переміщуйте з колом включеним, тому що побудується нове коло. Далі так само будуємо еліпсами видовженими руки та ноги. Дивіться, от рука побудувалась, я її тепер можу трошки нахилити, щоб туди удобно було поставити мітлу. І ще одне коло можна зробити, можна його копіювати, так само, як ми з іграшками тими робили, і повернути в іншу сторону. Так, і що там? Ще дві ноги, так? Невеличкі. Ось такі от еліпси теж мають бути вони. Нерівне коло. І переміщуємо зліва направо. Далі я його скопіюю і вставлю, щоб були вони однакові. Все, сніговик наш побудований, осталося його розмалювати. Значить, зверху у нас буде таке от відро. Прямокутником можна було б зробити, але це буде трошки інше. Ну, давайте я побудую прямокутником відро. Виберу тепер інструмент реформувати і можу оці точки верхні стягнути отак одна до одної. І в мене виходить от форма відра. Не рівна, звісно, але відьорко. Тепер я його все зменшую за допомогою інструмента обрати і ставлю на голову. Далі заливка відра у нас буде коричнева. Шукаємо цей колір.
Все, відро є. Далі для того, щоб намалювати обличчя, вибираємо, напевно, ми кість, виберемо колір, який чорний, і розмір тут буде десь 5. Тоненько треба, щоб малювало. Ну і малюємо, відповідно, очі. Ось два глазика, носик і посмішку. Так само можна зробити за допомогою кісті із ці пуговки. Можна кістю намалювати, можна за допомогою еліпсу. Поставлю я 20 розмір і ось намалюємо йому пуговички. Що сказати, за допомогою чого можна зробити мітлу? Ну, теж можна вибрати лінію, товщина нехай четверта буде. От до руки ведемо лінію. Далі від руки теж можна продовжити лінію, можна її було не зупиняти. Ось таку десь. І тут уже я кість візьму, намалюю таке як місце, звідки воно буде виходити. Опять вибираю пряму лінію і багато-багато таких от прямих ліній буде виходити в мене із цього місця перетину. Ну, і вийде така от мітьолка у нас. Все. Значить, мітла готова. Ну, чим більше буде оцих прямих ліній, тим буде красивіша, звісно, мітла у нас. З виконавцем у нас все. Перемикаємося на код і дивимося. Тепер ми можемо тут в скретчі перемістити цього сніговика там чи вліво, чи вправо, куди завгодно. Значить, є. Тепер останнє, передостаннє зробити стрічку. Так, стрічка. Не знаю, можливо, така стрічка є у нас в цьому, в об'єктах, подивитись. Я її спробую намалювати. Для того, щоб зробити оцю стрічку, що нам необхідно? Вибираємо прямокутник. Заливка нехай у нього буде, звісно ж, біла, напевно. Так, яскравість от 0. Межа буде чорна. І будуємо отакий от прямокутник зверху. Дивимося по сцені, як воно буде виглядати. Подобається чи не подобається. Так, намалювали. Далі вибираємо пряму лінію. Межа така сама 4. І що? Будуємо риску. Так, риску вниз. Потім куди? В бік пішло. Головне, щоб воно все було замкнуте пізніше у нас. І робимо такі от, як рвані краї, трикутні. Сюди і сюди. Закриваємо його. Так, і потім сполучаємо спочатку. Така ж сама штука має бути в нас з іншого боку. Тобто, ну, з чого починати, самі дивіться. От можна отсюда починати, так, оцей рваний край робити. І не обов'язково воно буде однакове з двох сторін. Це важко повторити, щоб було однакове, але ми будемо намагатися. Так, ось сюди воно піде десь у нас.
Потім сюди і потім сюди. Ну да, трошки відрізняється. Головне, що я вам говорю, щоб воно з'єднувалося з початком нашого цього, де ми виходили. І так, тепер вибираємо інструмент заливку. Значить, перший колір у нас білий, заливаємо цей елемент, прямокутник. Далі, ага, не білий він буде у нас, він у нас буде градієнт червоного. Значить, шукаємо червоний, ось, від менш насиченого до більш насиченого, чи від темнішого до світлішого. Так, це у нас темніший, другий буде світліший. Так, і ми заливаємо перший інструмент, першу частину, потім другу і потім третю. Так, значить, цю штучку ми візьмемо, перемістимо куди? На задній план. Так, щоб воно нам не заважало. Все. Значить, наша стрічка майже готова. Тепер треба що? Розмістити її правильно зверху і додати ще один спрайт, намалювати. Надпись Happy New Year. Вибираємо текст, тут дуже простіше, і пишемо цей текст. Тобто Caps Lock я включаю, все великими. Значить, як воно тут у нас звучить? Три знака оклику і Happy New Year, з Новим роком. Трошки запоздали ми з цим привітанням. Далі, що ми робимо? Значить, заливка, заповнення має бути білим кольором усе. Шрифт теж можете підібрати, який вам більше подобається. І розміщуємо цей текст на цій гірлянді, на табличці. Все, наш проект готовий. Тобто ми зробили сніговика, стрічку, надпис і сцену відповідно. І ось так виглядає наш тепер оцей програмний проект. У нас є сніговик, у нас є стрічка гірлянда і в нас є спрайт. Тобто все, що і треба було нам. Так, надпис заховався за нашу стрічку. Значить, треба попередню дію мені трошки відмінити. Ага, не хоче. Ну ладно, з цим розберемося ми пізніше. І так, скажіть, будь ласка, які у вас зосталися питання по цьому завданню, по практичній роботі?
Нема.
Оце буде ваша практична робота, яку ви маєте виконати вдома і також прислати мені на перевірку. Значить, якщо будуть питання або проблеми якісь при здачі або роботі, пишіть, я буду вам допомагати. На цьому наш сьогоднішній урок закінчено. Дякую.